Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
ТОВ «МІКОТОН-АГЛІКОН», директор Горовий Леонтій Федорович, нагороджений дипломом якості в номінації «За вагомий внесок в розвиток хімічної галузі та створення нових технологій». Леонтій Федорович, вітаємо вас.
Дякую, дякую. Я директор компанії «Мікотон-Аглікон» Горовий Леонтій Федорович. Наша компанія працює на екологію в загальному сенсі. Це збереження довкілля. Ми розробили і випускаємо новий біологічно активний препарат для захисту рослин, який дозволяє відмовитися від хімічних засобів, від ядохімікатів. У нас фактично перший у світі препарат, який не поступається хімічним засобам по ефективності. І друга частина нашої праці на здоров'я – це ми випускаємо препарат «Мікотон». Це препарат для здоров'я людини. Він має широкий спектр дії. Перш за все, він дозволяє очистити організм від токсинів, шлаків, радіонуклідів, важких металів, а також сприяє покращенню імунітету і боротьбі організму з вільними радикалами. От. Ми вже на ринку України десь 15 років, і наша продукція користується повагою. Я дуже вдячний комітету «Золотої фортуни» за те, що вони помітили наші успіхи і відмічають нас своєю нагородою. Дякую.